У спадкоємців зазвичай виникає багато питань, особливо коли ти ще ніколи у своєму житті не стикався з такими питаннями, особливо коли вони досить специфічні і нестандартні. Одним з таких питань, чи повинні спадкоємці померлої фізичної особи підприємця подавати звітність. Підтримайте нас лайком, підпискою, коментарем та репостом. Це дуже сильно мотивує випускати нові відео з цікавими темами. Ставте питання у коментарях, і ми обов'язково дамо на нього відповідь. Посилання на текст законодавчих актів в описі до відео. Аналізуючи статтю сто шістдесят два Податкового кодексу України, можна зробити кілька висновків. По-перше, у разі смерті платника податку або визнання судом безвісно відсутнім, податок за останній період справляється з нарахованих на його користь доходів. По-друге, останній податковий період – це який йде до моменту смерті спадкодавця. Податковий період – це такий період, за який платник податку зобов'язаний проводити розрахунки податку та сплачувати його до бюджету. Існує податковий та звітний періоди, але у нашому законодавстві вони тотожні, тобто податок сплачується від початку податкового періоду і до моменту смерті. Відповідальними за погашення боргових зобов'язань чи податкового боргу платника податків є спадкоємці. Це вказано у статті дев'яносто сім Податкового кодексу України. У статті дев'яносто дев'ять Податкового кодексу України вказано, що виконання грошових зобов'язань та або погашення податкового боргу фізичної особи, у тому числі фізичної особи-підприємця, фізичної особи, яка провадить незалежну професійну діяльність, у разі її смерті або оголошення судом померлою, здійснюється її спадкоємцями, які прийняли спадщину, крім держави, в межах вартості майна, що успадковується, та пропорційно частці у спадщині на дату її відкриття. Претензії до спадкоємців пред'являють контролюючі органи в порядку, встановленому цивільним законодавством України для пред'явлення претензій кредитора-спадкодавця. Після закінчення строку прийняття спадщини грошові зобов'язання та податковий борг за наявності стають зобов'язанням спадкоємців. Протягом строку прийняття спадщини на грошові зобов'язання пеня не нараховується. Не забувайте задавати свої питання по тій тематиці, яка вас цікавить. Можливо, у вас є питання, які ви соромитеся або не знаєте, як задати. Пишіть у коментарях, а ми розглянемо і зробимо цікаве відео. Тепер у вас має виникнути питання, а де інформація про подання звітності? Це буде правильне питання. Податковий кодекс України не передбачає обов'язку подання спадкоємцями звітності за померлим спадкодавцем ФОПом. Але слід все ж таки розуміти, що спадкоємці отримують у спадок не тільки майно, але й грошові зобов'язання померлого. У випадку з спадкодавцем ФОПом усі борги та грошові зобов'язання, податковий борг будуть зобов'язанням спадкоємців пропорційно часток у спадщині на момент відкриття. Іншими словами, звітність можна не подавати, але податковий борг доведеться сплатити. А тут же самі вирішуйте, приймати спадщину чи ні. Підписуйтесь на наш канал і будьте в курсі актуальних новин законодавства України.